Брати і сестри, я буду читати два вірша із першого послання святого апостола Петра з першого розділу, перші два вірша. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошенням Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії, вибраним із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення крові Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Брати і сестри, ці слова для мене є дуже цінними в цілому, але я сьогодні звернув увагу тільки на частину другого вірша, де сказано на покроплення кров'ю Ісуса Христа. Я не знаю, чи хто із нас молиться, чи дякує, саме виражаючи ці слова в молитві. Я не знаю, брати і сестри, але я знаю те, що ці слова для мене дуже цінні, як і інші слова, але самі цінні ми чули які? Коли ти очами духовними їх бачиш, коли ти їх розумієш і коли ти ними живеш, тоді вони мають для тебе силу, тоді вони для тебе мають вагу, тоді вони можуть вгамувати, як казав брат переді мною. Апостол Петро писав перше кому тут, брати і сестри? Віруючим євреям, які були розсіяні, да, які увірували в Христа, але були розсіяні по різних околицях. І він починав ці слова не просто так, це своє послання, тому що далі він говорити буде їм про що? Про великі трудності, страдання за віру, про смерть за віру, яку треба буде багатьом прийняти. І для того, щоб людей заспокоїти, для того, щоб людям дати наснагу, силу, він говорить ці слова, починаючи те, що я прочитав. Брати і сестри, для віруючих євреїв ці слова дуже знайомі були. Тому що вони звідки взяті? Вони взяті із Старого Заповіту. І ми трошечки перенесемося у книгу «Вихід», да, брати і сестри, самий початок, коли Бог виводив свій народ, і ми знаємо, перед останньою карою, 10-ю, він дав постанову про Пасху, це книга «Вихід», 12 розділ. І тут в 12 розділі говориться, я тільки вибірково прочитаю, тому що, в принципі, ми, хто читає Слово Боже, ми це вже дуже добре знаємо. Нагадаю, що було сказано взяти пасхальне ягня, що воно було без вади, щоб це був самець, щоб він був однорічний, написано 5 вірш 12 розділу. Він має бути або з овечок, або з кіз. І там було сказано, що його треба було взяти 10-го дня і пильнувати аж до 14-го дня. І потім сказано заколоти І далі написано взяти крові і прокропити обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. Друзі, сказано, що кров треба було взяти, да, мабуть, там далі буде написано в другому місці, в певну посудину, і цією кров'ю треба було покропити одвірки, да, тобто двері ми знаємо, правий одвірок, лівий одвірок, і написано який, і верхній одвірок. Для чого це було зроблено? Та для того далі буде тут написано, щоб ми вже прочитаємо в 12 розділі трошечки далі. Там сказані такі слова, також 21 і вірш 22. Значить, 22. Візьміть в'язку ісопу, вмочіть у кров, що в посудині, доторкніться горішнього одвірка, одного одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет і побачить ту кров, що на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть губникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться навіть, коли до краю війдете, що вам Господь дасть, якого обіцяв, будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас, ваші сини, що то за служба, то ви відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. Тут знову підтверджується, да, брати і сестри, в чому суть була, для чого була це пасхальне ягня, коли ангел-губитель, ми знаємо, знищував перворідне в Єгипті від людини, до речі, сказано, до скотини, починаючи від фараона, він обминав єврейські помешкання. І я вертаюсь знову в цьому розділі 12 до 8 вірша, тут сказана була певна умова. Я й тут її вже прочитав, що яка була умова? Помазати. Да. Я не знаю, чому не мазали поріг. Можливо, така думка виникла, що коли євреї будуть виходити потім, що вони не переступали, да, кров, яка буде на порозі. Можливо, щоб не наступали на цю кров, я не знаю. Але я знаю далі, що була умова яка, що треба було далі що робити? Сказано, 8 вірш. Хай вони їдять те м'ясо, спечене в вогні та опрісноки, нехай їдять його, дивіться, на гірких травах, не їжте з нього сирового, вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на огні. Голова його з голінками його та з нутром його. Не лишайте з нього нічого до ранку, і полишене з нього до ранку спаліть на огні. І там далі будете їсти стегна, а будете їсти, щоб стегна ваші були підперезані, взуття ваше було на ваших ногах, і палиця була в руці вашій, і будете його їсти в поспіху. Це Пасха для Господа.
І каже Господь, я далі вчиню суди над єгипетськими богами. 13-й вірш. І буде кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази. Друзі, були ще певні сказані постанови, але ми бачимо, що кров, вона здатна була захистити тоді, коли в неї були помазані косяки, виконано, як сказано, і далі виконані ще інші всі умови, що не можна було виходити навіть, що вночі на подвір'я. І інші постанови, які я прочитав, треба було також виконати. Що іще дуже важливо, брати і сестри, що в книгі Левіт, 4 розділі і в 12-му, здається, верніше, да, можна прочитати і тут буде трошечки в 16-му. Спочатку в 4-му тут сказано, говориться про різні жертви, які приносили ізраїльський народ. І коли говориться за жертву за гріх, то сказано в 4 розділі з 4 вірша, я не все буду читати, тільки скажу, що тут сказано, що приведуть спочатку, да, знайдуть безвадного теж, а там сказано за бичка, сказано за козла і сказано ще, мабуть, також за вола тут написано також. І от, друзі, ми знаємо, що люди малися, в першу чергу тут первосвященник клав руки свої, да, на тварину, образно передавалися гріхи, а потім написано, коли зарізували і кров знову збирали в посудину, то священник мався тою кров'ю, пам'ятаєте, що зробити? Шостий вірш говорить, брав на палець ту кров і кропив тією кров'ю 7 раз перед Господнім лицем, перед завіси святині. Потім знову брав цією кров'ю і кропив на роги жертівника кадила, там, де приносилася жертва пахуча. А інша кров, яка залишалась, вже виливалася до того жертівника мідного, який був уже на подвір'ї. І так само, друзі, в принципі, і в 16 розділі про це сказано, тому я не буду повторювати, лише скажу, що тут говорилося про те, що бралася також кров бичка, написано, жертва за гріх. І також робилося це один раз, 7 раз перед віком написано, потім бралося знову, кропилося віко, і потім кропилося оцей жертівник для пахощів, знову кропився 7 раз, брати і сестри. І от сьогодні, коли ми прочитали цей текст уже в Новому Заповіті, ми розуміємо, що Павло вже написав, що Пасха наша Христос заклан за нас. Тобто в нас уже Пасха пов'язана уже з Агнцем з великої літери, яким для нас став сам Господь Ісус Христос.
І, друзі, для того, щоб бути, як я прочитав на початку, під покровом крові Господа Ісуса Христа, да, як писав Петро у першому посланні, потрібно, мабуть, теж виконати певні умови. Да? Як в Старому Заповіті були умови, так і в Новому Заповіті. І якщо образно вважати, що кров, яка була в Старому Заповіті, була взята в посудину, а потім священник мався брати, да, там пальцем десь написано, брав траву ісоп, да, і нею брав і що кропив. І написано, кропив 7 раз. 7 раз окроплено малось бути, да, оці всі святині, і малося очищено бути все, де ця кров падала тоді, да, окроплення було або помазання, це практично те ж саме. Друзі, сьогодні в новому заповіті ми теж розуміємо, що якщо кров, образно кажучи, в посудині, вона нічого не очищає, її треба взяти з посудини, да, її треба перенести і нею треба освятити. Колись навіть Давід, пам'ятаєте, коли тяжко згрішив, в 50-му псалмі каже: Господи, ісопом очисти мене, пам'ятаєте, освяти. Він розумів, да, про що йшла мова, брати і сестри, що за ісоп і в що треба його було вмочити, і як йому очиститися. І от сьогодні вже в новому заповіті, друзі, ми розуміємо, що кров Ісуса Христа, воно, мабуть, образно, як і в Старому Заповіті, сімикратно або 7 раз Христос кров'ю своєю окроплює кожну людину, яка повірила в Нього, яка прийняла Його як Господа і Спасителя. Я коротко тільки зачитаю ці місця, ми будемо молитися для того, щоб ми могли усвідомити собі, яка в цьому сила, і щоб ми були більше в молитві вдячні і користувалися тими обітницями, які тут я зараз прочитаю, друзі, які написані в Слові Божому. Ми знаємо, перший текст – це Єфесянам 1:7. Тут говориться про те, що ми маємо в Ісусі Христі. Пам'ятаєте, друзі? В Ісусі Христі сказано, ми маємо все мати, да? Все, що нам дано, всі багатства, вони в Ісусі Христі. І от в першому розділі 7 віршом сказано, ми маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Тобто, перше, мабуть, покроплення, яке відповідає, під яким треба бути нам, кров Ісуса Христа, написано, відкупляє нас, викупляє нас, можна сказати, відкупляє нас від рабства гріха, да, як ми розуміємо, або взагалі викупляє нас від того ворога, да, який поневолив нас. І тому тут сказано дуже ця важлива річ. І взагалі 1 Петра, там в першому розділі апостол Петро продовжує цю думку, і він говорить, там, здається, 16-му вже 18-му віршу, він каже, Якщо ви Отцем називаєте того, хто безсторонньо судить кожного по ділам його, то зі страхом і тремтінням проводьте час вашого земного мандрування, пам'ятаючи, що не тлінним золотом і сріблом викуплені ви від суєтного життя вашого, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого Агнця. І він далі продовжує, який був іще приготовлений на початку створіння, але виявлений для нас в останні часи, щоб ми спаслися. Друзі, друга сторона, як діє кров в нашому житті, що означає бути під покровом крові Ісуса Христа. Це ми згадуємо також 1 Іоанна, да, соборне послання 1:7, там написано, може вже по пам'яті, да, коли ходимо у світлі, як і сам Він ходить у світлі, то далі написано, маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Уявляєте собі, друзі, ми пам'ятаємо про це. Я не буду багато говорити, що значить ходимо у світлі. Тобто наше прагнення, бажання нашого життя бути з Христом, да, спілкуватися з Ним, виконувати Його заповіді, тобто учитися у ніг Ісуса Христа. І коли ми це робимо, то якраз тоді написано, ми маємо спільність, ходимо у світлі, і кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. От уявляєте собі? Тобто ходіння в світлі не говорить про ідеальну, да, святість, а вона говорить про прагнення наше до святості. Бо написано, якщо ми гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб очистить. Тобто ми беремо гріхи з темряви, йдемо до світла, і Він очищає. Друзі, тут саме говориться якраз про цю сторону, про очищення, яке Господь дає нам через кров нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Третій текст, брати і сестри, читаємо Римлянам, це 5 розділ, я думаю, багато хто його теж знає на пам'ять. Друзі, ці вірші або ці обітниці, які Бог дав, але ми зараз прочитаємо за них. Римлянам, 5 розділ, спочатку прочитаю такий текст. 9 вірш, прочитаю з 8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. І 9 вірш. То тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Брати і сестри, третє, да, що написано, робить кров Ісуса Христа, вона виправдовує кожного віруючого. Римлянам 5 розділі 1 вірші сказано: отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Говориться за виправдання. Нещодавно, я пам'ятаю, хтось із братів говорив про виправдання, да, що це означає, брати і сестри. Це коли людину засудили, да, тебе засудили до страти, а потім на суді, да, виноситься вирок, який написано: ти виправданий. Колись Давид говорив, блаженна людина, да, кому Господь не полічить гріха. І Друзі, і чиї гріхи покриті. І отут, мабуть, якраз і говориться також про це, що віруюча людина, вона виправдана, потім вона отримала цю праведність, як ми також чули, брат уже говорив. І іншою мовою ми, каже, зроблені віруючі праведними. А іще більше, да, брат теж наголошував, і я теж підмітив цю річ, і другі брати підмітили, що взагалі такий вираз, коли ти отримуєш праведність Христову, да, надіваєш цей білий одяг Христовий, то ви знаєте, який стан людина отримує віруюча? Я ніколи взагалі що? Не грішив. Ви розумієте стан? Я безгрішний. І нам це треба розуміти, коли ми надіємося на праведність Христову. Коли тільки додаємо свою, то що написано? Наша праведність як поплямована місячним одіж. Все, там нема нічого більше. Навіть туди не підходить. Але чітко сказано, що ми маємо втіху, коли ми розуміємо, що ми виправдані тільки кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Четверте, друзі, Євреям 13:12. Тут є такий теж цікавий текст і дуже важливий для нас. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, написано, постраждав поза брамою, да? Поза стіною. І далі написано, тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо. Тут говориться про те, що кров Ісуса Христа освячує тих, хто наближається до Нього, хто вірою приймають Його. Тому Ісус кров'ю своєю, щоб людей освятити, написано, постраждав поза брамою. Тут же ж перед цим, в 12 розділі, 10 віршом, говориться про те, що Бог, як і батьки наші, да, якщо він для нас батько, він кожного, хто приймає сина, дає різочку, да, брати і сестри? Дає різочку для чого? Для виховання написано. І тут в 10 тексті є такі слова, що нас батьки карали теж в свій час, як їм подоби було, а цей же на користь, що ми стали учасниками Його святості. Зверніть увагу, друзі, що ми були освячені. Освячені – це означає відділені від гріха, так? І наближені до кого? Наближені до Бога. Іншою мовою, ще й посвячені, да, для Бога, тобто відділені для Нього, для того, щоб Він міг користуватися нами, нашими тілами, нашими думками, взагалі всім тим, що в нас є, да, все, що ми маємо, щоб Він міг користуватися. Тобто Він робить нас також якими? Він робить нас святими, і Він робить це повсякчасно, якщо ми знаходимося під покровом крові нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, ще, мабуть, я прочитаю тепер п'ятий такий текст, це Івана 6:53. Тут ми пам'ятаємо, це було Чудо, коли було з хлібами, і коли Христос потім почав говорити, що Він є хліб життя, в 6 розділі 53 віршом Він говорить: «По правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, то в собі не будете мати життя. Бо хто тіло споживає та кров п'є, той має вічне життя, і то воскрешу я останнього дня». Брати і сестри, тут говорить Христос також про свою смерть. Да? Він говорить про своє тіло, яке буде віддане за людей. І він каже тим, хто слухали його, що якщо ви не будете їсти, не будете годуватися, да, з Христа, не будете пити кров мою, то, каже, ви не будете мати життя. Взагалі, за браком часу я не буду говорити, але скажу, що Левіт 17.11 сказано, що Господь заборонив вживати кров і сказав, тому що душа тварини в крові його, да? І кров могла омивати душу, тобто душу – це життя. Часто в Біблії, де душа, там перекладається як життя. І от Христос прообразно говорить далі, да, друзі, хто не буде їсти і пити, не буде мати життя. Далі всі розійшлися, залишилися апостоли, і він казав, важко вам, да, це все зрозуміти. Але далі він що каже? Слова, які я вам говорю, це є що? Це є дух і життя, якщо ви їх з вірою приймете. Друзі, ми з вами розуміємо, що 1 Коринфянам 15:54, там все послання до Коринтян говорить нам про Воскресіння, да, брати і сестри, яке віруючі будуть мати. І сказано, що в Адамі всі вмирають, але в Ісусі Христі всі живуть, але написано як? Кожен у порядку своєму. Первенець Христос, а потім написано Христові в прихід Його. І от все це послання ми також знаємо, нам говорить про Воскресіння з мертвих. І написано 15:54, коли це тлінне в нетління зодягнеться, це смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога, де твоє смерти жало? Жало смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом Ісусом Христом перемогу нам дав. Брати і сестри, шостий текст, якраз теж написаний в посланні апостола Павла до євреїв, написаний теж тут близько у 12 розділі, який ми також неодноразово читали. Тут з 22 вірша сказано так. Ви приступили не до гори Сіонської, не до міста, а до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, до десятків тисяч ангелів, до церкви первороджених на небі, до судді всіх, до Бога й до духів удосконалених праведників, і до посередника написано нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє як Авелева.
Брати і сестри, порівнюється кров Ісуса Христа з кров'ю Авеля. Да? Він як праведник, але був убитий братом своїм. І пам'ятаєте, чому тут порівнюється, кров промовляє? Кров Авеля, пам'ятаєте, промовляла із землі. І вона промовляла до Бога про що? Про помсту, да? Що несправедливо було. Кров Ісуса Христа, Він написано, я сам віддаю, пам'ятаєте, він говорив не раз, я сам віддаю своє тіло. І кров Ісуса Христа, вона не на землю була, да, брати і сестри, вкладена. Написано, кров Ісуса Христа була внесена куди? В святилище, да, в святиню. І кров Ісуса Христа сьогодні заступається за кожного віруючого. І кров Ісуса Христа, вона не вимагає чого, брати і сестри? Помсти, а навпаки, кров Ісуса Христа говорить про прощення, правда, друзі, про виправдання. І от далі, друзі, я ще зачитую 7-й текст, це Євреям, тут же ж 10 розділ, з 19 по 23 вірш. Тут сказані такі слова. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою, живою, дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого первосвященика над Домом Божим. Тож приступимо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитно визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Знову ж таки, брати і сестри, ми вже сьомий раз ми бачимо, да, що кров Христа, вона що робить? Вона дає нам доступ до кого, брати і сестри? До Бога Отця, щоб ми могли бути в присутності Бога Отця. Тобто мати близьке спілкування з Богом Отцем і мати надію як на воскресіння з мертвих, так і на перебування з Господом там в вічності на небі. І, друзі, я читаю останній текст, це книга Об'явлення, 12 розділ. Тут говориться з 11 вірша, може з 10. «І почув я гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його. Бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». А далі важливі слова. «І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення, не полюбили життя свого навіть до смерті». Брати і сестри, яким чином перемогли? Написано кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Брати і сестри, хочеться підвести такий простий підсумок.
Щоб всі ми могли полюбити ці тексти, щоб ми полюбили їх і ми могли бути вдячні Господу те, що ми сьогодні можемо бути під покровом крові Господа Ісуса Христа. Я чув, як одна сестра молилася, каже: Господи, сімикратно мене одмий. Я заперечив, кажу, я не знаю, я знаю, що написано один раз Христос прийшов, що значить сім раз. А вона почула десь цей вираз, да, брати і сестри? А як його пояснити? А тепер я спробував пояснити, да, як сімикратно, да, згідно Старого Заповіту, як прообразно, сімикратно кров Ісуса Христа нас омиває, да, брати і сестри, як вона захищає нас. Але це тоді, коли оце, що я прочитав, коли ці вірші, коли це, що є насправді, ми будемо сповідувати в своєму житті. Коли ми будемо вчити на пам'ять, коли ми будемо проповідувати, тобто звіщати іншим людям те, що ми маємо в Ісусі Христі. Тоді ми будемо під захистом. І ми немає браку часу, да, 1 Петра там далі прочитати, там теж є певні умови, які говорять про те, щоб бути під покровом. Брати і сестри, давайте ми помолимося, подякуємо нашому Господу, що Він умер за наші гріхи, Він пролив свою кров, яка захищає нас, дивіться, від усього. Написано, вона відкупляє нас від рабства гріха, вона очищає, вона виправдовує, вона освячує, вона передає нам життя, вона заступається за нас і дає нам право доступ до Бога Отця. Йому хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за Твого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і дякую, що Твоя смерть, Твоя свята кров, яка пролита за кожного з нас, вона відкупляє нас, написано, від рабства гріха, а також Господь і очищає, і освячує, Господь, і виправдовує, і дає життя. А також і ми через неї маємо доступ до Бога Отця. І, Господи, через Твою святу кров Ти даєш нам силу перемагати дьявола, перемагати гріх у всякому вигляді. Дякуємо Тобі. Тобі хай несеться хвала і подяка, а нам поможи, мені поможи пам'ятати всі Твої настанови, пам'ятати Твої обітниці і пам'ятати те, що ми сьогодні, кожен з віруючих людей, маємо в Ісусі Христі. Поможи бути під покровом крові Твоєї святої. Тобі хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.